Аби зацікавити молодь здоровим способом життя та залучити до спорту, Національний олімпійський комітет вирішив привернути увагу підростаючого покоління до Олімпійських ігор через популярні нині соціальні мережі. Вирішили, взялися за роботу. Ще навесні в інтернет-мережах стартували інтелектуальні змагання, присвячені 30-й Олімпіаді в Лондоні.
Ще навесні Національний олімпійський комітет в соціальних мережах відкрив свої сторінки для того, щоб залучити побільше українців до спортивного способу життя, щоб вони цікавилися досягненнями наших спортсменів. Ми проводимо конкурси. Ми вже підбили підсумки трьох конкурсів. То у нас вже вгадували, якою буде перша медаль, здобута українцями на Олімпійських іграх, скільки всього українці привезуть медалей з Лондона. І один з конкурсів, який ми нагороджуємо сьогодні, це найкращі побажання олімпійцям.
Визначити переможця у конкурсі «Найкращі побажання олімпійцям» комітет запропонував олімпійській чемпіонці з вільної боротьби нашій землячці Ірині Мерлені.
Дуже приємно, що така велика кількість людей приймала участь у побажаннях олімпійцям у Лондоні у 2012 році, тому я дуже вдячна всім. Мені два побажання дуже сподобалося. Я думала дуже довго, яке б вибрати, і саме зупинилася ось на цьому побажанні, тому що мені остання стрічка найбільше сподобалася. Подарувати людям, подарувати Україні найкращі емоції, <laughs> емоції Олімпійських ігор, емоції перемог.
Ці слова – миттєвий щирий порив патріота, зізнається сам автор Віталій Куруч. Він подолав понад 500 кілометрів, аби приїхати з Одеської області на Хмельниччину, бо отримати таку нагороду, а що важливіше, поспілкуватися з непересічною особистістю олімпійською чемпіонкою Іриною Мерлені – це варта уваги подія, переконує він.
Я підписався на сторінку Національного олімпійського комітету, отримував там усі саме останні новини про виступ наших спортсменів, про їх досягнення, про їх тренування. І коли я побачив, що така вікторина проводиться, я від чистого щирого серця побажав нашим переможцям ну, доброго виступу. Я дуже щасливий, що от сьогодні в таке свято, в День Незалежності, я отримав подарунок від олімпійської чемпіонки, від славетної борчихи української Ірини Мерлені. Для мене дійсно свято.
Зустріч вийшла справді щирою і без подарунків ніхто не лишився. Ірина Мерлені теж отримала сувенір від свого шанувальника з Одещини. Тетяна Збараж, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.